Ось так українці в'їжджають в Україну разом з туроператором Альф.
Докупки, вітер дуба хитає,
Вітер дубом хитає, вітер дубом хитає, хитає,
козак дівку питає,
вітер
дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти,
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, гуляти?
ой, чи вийдеш гуляти?
Дівчино, чия ти, чия ти?
Ой, чи вийдеш гуляти? А я донька мамчі.
Ми зараз проводжаємо нашу Лисюню і всі разом співаємо «Червону руту». Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода гір. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я з тобою усі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, квітку руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, вода то є чистая вода, місто Стрій, вода синій гір, там та-да-да-дам, як піду в високі гори. Лисюнечка, дякуємо тобі. Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене. Важка пісня, стали схили Дніпра, де колишуться квіти закоханих мрій. Зранку ще не проспівалися. Давайте іншу. Та-та-да-дам-дам-дам-да-дам, та-та-да-дам-дам-дам-да-дам, та-та-да-дам-дам-дам-да-дам. Вас вітають Чернівці. Ірусь, а яка є пісня? Їдемо в Україні.